Скільки коштує така хата? Це один із невдалих прикладів в моїй роботі, бо я ж завжди <laughs> розказую про вдалі приклади, а хотілося б і про невдалі також розказати. Попри цікаве завдання і відносно нестандартну ділянку, будинок не був збудований. І далі я розкажу чому. У нас відсутні будівельні контракти з реальною гарантією та інспекційними перевірками всіх етапів будівництва. Конструкції, пожежна безпека, електрика, сантехніка. Ніхто не гарантує ні справедливу ціну, ні справедливу якість. Люди шукають на свій ризик найкарколомніші варіанти. І, звичайно, в першу чергу роль грає ціна. Що якісно, швидко і дешево бути не може, але ж хочеться в це вірити. Коли був зроблений перший варіант планування будинку, відповідно до умов ділянки, вузька, близько забудована сусідами, замовник відмовився від такої пропозиції. Другий варіант був розміщений поперек ділянки, таким чином, що від вільної від забудови ділянки лишалося до 3 метрів до проєктованого будинку. Норми дозволяли в старій редакції та в умовах будівництва в уже сформованому середовищі, в сформованій забудові, без проблем збудувати саме так. Але оновлені нормативи з забудови кажуть, що від паркану до будинку неважливо, чи вже побудувався сусід, чи ні, чи навіть не збирається, але мусить бути не менше 3 метрів. Тому кожен метр має значення, і визначити допустиму пляму забудови на ділянці треба одразу на етапі ескізу і отримання будівельного паспорта. Хоча можна чисто емоційно, як у цьому випадку, не запарюватися з оформленням документів, бо це насправді і довго, і важко, і складно зрозуміти собі, і воно не приносить емоційного задоволення, тому його часто ігнорують, думаючи, що там якийсь будинок там 250 метрів квадратних, не така вже велика відносно площа, хто ж там буде його забороняти будувати. Потрібно одразу правильно оформляти документи, тому що це і право власності, і легальне користування своїм же майном. Потрібно поступитися своїми вимогами по забудові, щоб потім не мати проблем ні з сусідами, ні з чиновниками, ні з судами, ні з підключенням до мереж. Зразу зробити по документах правильно, які вони вже є, там ті вимоги, але їх витримати і потім не мати сюрпризів, навіть в умовах, коли вони будуть змінюватися. То якщо ви відповідальний замовник, забудовник, ви повинні розуміти цю ціну, яка не береться зі стелі. Якщо ви хочете саме таке, то ви маєте знати, скільки коштує зараз готовий будинок таких характеристик, і розуміти, що менше ви ніяк не витратите, тим більше, що ви купуєте не одразу сьогодні готовий будинок за фіксованою ціною, а будуєте поступово, тому додається інфляція, час, який, до речі, їсть гроші і ціни ні на що, ні на які будівельні матеріали протягом вже багатьох років жодного разу не спостерігалося зниження цих цін. Це ще за нормальних умов.
Про ненормальні умови, скандали на будівництві, неякісні матеріали, рішення, нечесних підрядників, проблеми з управлінням фінансами у самого замовника я навіть не враховую це. Тут було пропущено два етапи. Поступитися своїми бажаннями і одразу зробити по нормах, хоч будинок вийшов би вузький. Але ж подивіться, засобами грамотного проєктування можна оптимально несучі стіни розмістити і на складних рішеннях і дорогих матеріалах зекономити. А дизайном інтер'єру і ландшафту всі проблемні місця, довгий коридор, вікна не в найкращу сторону ділянки, перетворити на плюси. Тому від цього проєкту залишилося планування у двох виглядах і ескіз, а також робочий проєкт вже навіть був зроблений другого варіанту, тобто до якого могли б виникнути питання у контролюючих органів, якщо б його вчасно не погодити перед початком будівництва. І ескіз другого варіанту красивий, проте дорогий. Подивіться, яка тут могла бути головна спальня з виходами на дві тераси. Там могли бути фантастичні вечори. Хочеш – грієшся на сонці, а хочеш – ідеш в тінь під навіс. Можна на даху розміщувати сонячні системи для нагріву води чи то вироблення електроенергії. І вихід на всі ці принади зі спальні через великий гардероб і персональний санвузол з вікнами в сад, тобто з природнім освітленням. Інші члени родини, діти могли б мати свої окремі санвузли і окремі кімнати, велику спільну терасу у дворі, на землі. Ділянка мала перепад рельєфу, тому сходинки і підвірні стінки мусили б доповнювати ландшафт і, звісно, здорожчувати будівництво. Ну, бо ж така форма ділянки, на жаль, чи на щастя. Воно ж красиво, з одного боку, коли є рельєф, ну, а з іншого боку, це все додаткові кошти. Я не скажу зараз повну вартість цього будинку, бо відео ж не один рік буде доступним в інтернеті. Логічніше щороку перевіряти аналоги, якщо ви знайдете щось аналогічне. На цей будинок мною розроблений робочий проект, і звичайно, що в ньому є всі будівельні об'єми, які можна перевести на ціни поточні, які будуть змінюватися час від часу. Зокрема, в цьому проекті є точні об'єми фундаментів, перекриттів, бетону, цегли, арматури. І от, наприклад, беремо стінові матеріали, які можна хоча б з цього перевірити ціну. На весь будинок потрібно для довідки 140 кубічних метрів стінового матеріалу. Тобто це може бути газоблок, чи керамічні блоки, чи цегла. Якщо це умовно перевести, ще спростити і перевести на якусь універсальну одиницю, то це умовно 56 тисяч цеглин. Якщо ми знаємо, що одна цеглина коштує там 10 гривень, наприклад, там враховуючи ще доставку, розвантаження і норми доставки цих цегол, тому що не може бути відвантаження точно 56 тисяч. 560 тисяч гривень – це тільки стінові матеріали без розчину, без роботи, без розвантаження, без Доставки на ділянку. Але якщо досвідом перевірити, що, наприклад, стіни в будинку, якщо я знаю, що я зробив там сотню проєктів і знаю, як вони були збудовані, що за кошторисом стіна, стінові матеріали – це, ну, від 3 до 4%, навіть менше 5% у вартості всього будівництва під ключ. Проінтерполювавши оці цифри, визначити можна за кількістю цегл хоча б приблизну вартість такого будинку. То я можу давати більш детальну викладку по всім решта матеріалам, а ви можете перевіряти їх ціну актуальну на сьогодні. Навіть якщо ви там купите з якоюсь економією там певною, то все рівно ще є і доставка, і розвантаження, і багато різних додатків до цієї ціни, але загальна ціна можна буде перевірена скрупульозно і досить достовірно саме завдяки робочому проекту. Хотілося побажати миру нам всім з вдячністю Збройним силам, які боронять Україну. Тримаємо на увазі важливість цивілізації, будівництва майбутнього за нормами і розрахунками, не на око. І тільки перевірені і прораховані кроки ведуть до перемоги як у нас в державі, так і в будівництві, в майбутньому будівництві, яке, звичайно, що потрібно кожному і кожній. Бажаю всім здійснення мрій.